третє червня. Хрещення Святим Духом. Хрещення Святим Духом дається тільки для служіння. Той, хто хоче отримати хрещення або дар Святого Духа, щоб піднестися в блаженстві і залишатися так, пурхаючи як канарейка в захопленому піднятті духу до кінця своїх днів, ніколи не отримає його. І все ж це приблизно те уявлення, яке тисячі людей мають про мету і дію хрещення Святим Духом. Христос, слава Богу, ніколи не перебував у такому стані, а якби був, то ми були б навіки втрачені. Але багато людей думає, що саме в такому блаженстві і знаходяться небеса, та якби вони справді замислилися, то миттю побачили б, що це зовсім хибне уявлення. Ісус був на небесах, за божественним правом навічно. Він був там володарем усього блаженства, яке тільки може бути на небесах. І все ж, володіючи всім, він не перебував у вічнім блаженстві, звеличуючи себе. Ні, він залишив усе це, спустився на землю і провів тут своє життя в служінні бідному, занепалому, обтяженому беззаконням народові, щоб принести йому пізнання Бога і всі блага, які приносить це пізнання. І для нього це було блаженством. Для нього це було більше, ніж бути на самому небі. Для нього це було ні більше, ні менше, ніж саме небо. Це просто були самі небеса, бо зійшовши на землю, він по суті не залишив небеса, він приніс їх із собою і зв'язав їх із землею вічним заповітом, який не буде забутий. Для нього це було краще, ніж залишатися на небесах. Він добровільно зважився на це, тому що вважав за краще зробити це, ніж залишатися на небесах. Таким чином, за своїм власним вільним вибором, він зійшов з небес на землю і залишався тут доти, доки люди дозволяли йому залишатися. Поки він міг залишатися тут і працювати для людства, він вважав за краще робити це, а не вирушати на небеса. І це християнство. Для цієї славної місії Господь народився від Святого Духа, був хрещений і помазаний Святим Духом. І такою є мета народження, хрещення і помазання Святим Духом кожної душі, яка приймає Його. Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи і усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Дії десять тридцять вісім. Дух Господа Бога на землі, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Ісаї шістдесят один один.
Ось чим було хрещення Святим Духом для них, і ось чим воно є навіки. Що за дивна концепція християнства? Той, хто отримав найбільшу міру його духа, повинен забути всіх, окрім себе, і не думаючи ні про що, не переймаючись ані про гріх, ані про лихо, ані про нещастя безлічі загублених довкола нього, сидіти, догоджаючи собі в піднесеному настрої і оспівувати себе у вічному блаженстві. Це не дух християнства, це просто дух безбожно, егоїстичного, несумлінного, ледачого неробства. Дух християнства – це дух самого Господа Ісуса. І той, хто має найбільшу міру цього духу, замість того, щоб сидіти і співати, проникаючись вічним блаженством, встає, свідомий вічного блаженства, та працює з усією силою на небі й землі, і співає, працюючи, щоб вивести всіх інших із пітьми і горя цього світу гріха до вічного блаженства, славної свободи синів Божих. Така людина не бажає йти на небеса, доки не закінчена її робота в цьому світі. Надайте їй вибір у будь-який день, і вона радше залишиться в цьому світі і працюватиме, ніж піде на небо. Вона знає, що у Христі, який є життям, небеса їй забезпечені. І знайшовши у своєму благословенному Господі та його дусі зв'язок між небом і землею, для неї рай – це працювати, щоб привести інших людей до пізнання і впевненості в небі. О, нехай ми будемо тільки такими християнами, яким був Христос у цьому світі. Тоді ми принесемо користь світові, а світ дізнається, що йому Бог послав Ісуса. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.